Настане наш час. Я бачу, як навколо нас і долі, і вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вищим, бо в долині небо не таке.
Так.
І далі щось веде мене в похід.
Ну, да.
І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. І ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша самета. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти.
Так, мушу я
І буде взята наша висота, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре. We be right. Для кожного з нас, і все буде добре. We be round. Настане наш час.
Добре, і зараз довгожданий клас С. Можливо, я зустріну з нашою зіркою, якою недавно, як і в мене стукнуло двісті підписників. Так. Мова йде, звичайно, про Хомку. <laughs> Хомка Драйвс. А, а ну, а ні. Лайкер сайт, якщо нас четверо, а, шкода. Хомки нема. Легенда на тобі нема.
Нічого собі.
Ой, люди, люди, істерія така, і Манхеттен, і Бруклін танцюють гопака. Топ-менеджери Apple і вся богемна туса знімає вдома кеди і одягає вуса. Вуса в козака, шаблюка металева, і навіть сама британська королева, щоби діти не хворіли і віскі не скисало, носить у короні шматочок сала. І красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі, все буде добре, все у нас буде добре.
А,
І красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі, все буде добре, все у нас буде добре. Роблять уночі нових людей китайці, а наші роблять селфі з кратерів на Марсі. Марс буде наш, та моркви насаджаєм, а як не буде наш, то в сосни заховаєм. Сосна в гуцула стоїть цілодобово, а по світу білому лиш про то і мова, як вирили море, вигадали букви, звернули гори, шалені укри.
тридцять п'ять, Усім погоджує відсотків МСБ.
І красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки.
Це піздець. Ну, добре, хоча б третє місце. Нічого, може... Може затончиться мені. Зрозуміло, до побачення. Добре, що коротка реклама. Тридцять шість обратний. Ох. Нехай почнеться пекло.
Хоробрі, все буде добре, все у нас буде добре. І красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі, все буде добре, Все у нас буде добре. Ларнака і Берлін, Абу-Дабі і Мальдіви, Канберра і Пекін, все буде красиво, Лондон і Л А, Гватемала і Тайбей, Варшава і Афіни, все буде красиво.
Зараз.
Тель-Авів і Гана, Тбілісі і Гавана, Київ і Маніла, все буде красиво. Оттава, Анкара, Вашингтон і Астана, а скоро і Москва.
Ух ти, на дорога не читер. Блядь. Ну зовсім не читер, не
І красиво, все у нас красиво.
Як я ненавиджу читерів, йолки-палки.
Подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі. Все буде добре, все у нас буде добре.
І то ще й два круга, йо-моє, битви, бляха, пиздати.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Опа!
Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
А.
Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Я.
Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Папа. Пф. М Р одинадцять Go переміг із Тандером С. А я получив друге місце більше, а той драйвер. М. Із драйвером. А, тепер понятно, в чому справа. Ну добре, що хоча б друге місце. Ах. Піздець. Гонка на трьох. Добре, все, йдемо назад.
Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Сука. Апостолу
Падав безжалісно град, била блискавиця,
Gucul
гріла під серцем вовчат молода вовчиця. Знає про вірну любов лісове озерце, плаче нічної пори одиноке серце.
Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий молода вовчиця. Вірила там угорі, то
Є. Я забрав перше місце, це добре. Номер Фаліса, Віталій і, і три драйвера. <laughs> І мені би такі б реклами <laughs> найшвидше.
Її почує, як її пахне любов, знов вона відчує. Зграю тримала в зубах степова цариця, вічно нагонила страх удова вовчиця. В небі з'явилося знов місяця люстерце, бачить свою там любов одиноке серце. Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий молода вовчиця.